Добрий день. Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять першого року. Побілку дерев здійснюю зараз. Думаю, пройдусь по зимовому садочку. Це ряд яблунь у мене. Два роки від посадку, другий рік від посадки. Новий сезон буде вже третій рік. Сьогодні розібрався по запису відео телефоном, покращив якість запису і телефон держу не так, як робив. Досвіду не маю зйомки. Держав телефон вертикально, зараз ставив горизонтально. Думаю, буде краще. Це також ряд цьогорічних посадок, тут яблуня. Да, там на підщепі напівкарлик. Ну, тут є сім ем сто шість підщепа і п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, і ем сім. Тут також цей ряд іде напівкарлик. Відстань тут у мене в ряду два метри. Це ось саджав восени ці саджанці яблунь. Тут також ем ем сто шість, п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, ем сім. Так, тут міжряддя в мене три метри між рядами. Міжрядді посаджені, посаджені саджанці, заокуліровані влітку. Це тут яблуня ем ем сто шість. Окуліровочка, різні сорти. Через пару днів виложу відео, це що зараз знімаю. І також в прошлому році я знімав деякі відео, ну там якість хуже. І зйомка велась трохи не так. Ну, але все рівно виложу, може комусь буде корисне. Так, тут Підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Також заокулірована. Далі там в ряду ще трохи М дев'ять є. Це ряд у мене карликова підщепа. Тут М дев'ять і п'ять, і шістдесят два триста дев'яносто шість. Там он побілено вже, тут ще треба білити. Це В А двадцять дев'ять підщепа для груші. Також заокулірована влітку. Це алича дика. Тут у мене на аличі персики, диплоїдні сливи, сливи. Це саджанці, які були не реалізовані в цьому році. Тут яблуня сталися. Вітер сильний дуже сьогодні в нас. Це ряд грушки в мене. Посаджені прошлої осені. Ну, тобто рік вони вегетували, вже росли в мене. І навесні досаджував прошлою весною. Побілив їх. Так. Капельничка в мене ленточна. Поки мені хватає. Це жердель дикий. Тут на ній абрикос заокулірований і персик. Тут ряд персиків. Тут тут другий рік, від, ну, два роки вегетації було. І от це також уже. І от посаджені восени. Ось тут персики, нові сорти. Так. Ну, на цьому все. Вітер дуже сильний, не знаю, як буде якість.